Всім привіт! Ви на каналі Я та мій Playmobil. Сьогодні ми будемо грати в Stickman Tranches. Сьогодні ми випробуємо новий режим виживання. Не знаю, чим він відрізняється. Хай буде Германія, Німеччина. Так. Нам тут бігати, видимо, некуда. Так що візьмемо замедлення піхоти. Може, тут хтось нападати на нас буде? А, ну да. Французи. Понятно. Зрозуміло. Французи будуть нападати на нас. Нам би кулемет поставити сразу сюди. Було б дуже гарно. От так. Тепер у нас буде кулемет. Тобто кожна волна — це додатково один воїн. Цікаво, цікаво. Може, що-небудь прокачати? М-м, газову атаку. Газова атака тут, мабуть, пригодиться. Випробуємо її, може, вона чомусь допоможе. Кулемет покращимо ще. Франція йде. Ящик з зірочками. О, кулемет молодець. Стріляє. Чудово. Так, наші воїни йдуть. Можемо взяти штурмовика, він не ефективен. Вот, снайпер. Эффективен в защите. Мы как раз в защите, так що ми беремо снайпера. Він дорогий, конечно. Но м- візьмемо газову атаку, щоб нам потім було легше. О. От. І прокачаємо ще. А, ну да. Що це? Ядовитий газ. Ядовитий газ перезаряджається швидше. Корисна штучка. З тим, що у нас ядовитий газ є, треба буде її прокачати, як у нас медалі будуть. Франція йде. В них вже більше воїнів. Ну, видимо, нас вже ніхто не проб'є. Видимо, да. Так, попробуємо газову атаку. У нас є ось такий кубок. О! О, зразу поклали всю армію їхню газом. Прикольно, прикольно. Чисто. Чисто консервну банку з протухшей свининой кинули, <laughs> і вони всі полягли. Ну, дивимось, дивимось. Може, тут кулемет ще поставимо. Просто так. Покращимо окопи. О, це що, тяжкий танк, по-моєму? Чи що це? Покращимо окопи. Я не знаю, що зараз буде просто.
М, Дві медалі, звісно. Ой, ще є. Ой. Що це таке? Що це? Звідки у них е, на десятій волні зразу від так, от такий танк і е, ну, нам го- потрібна газова атака, може, вона чомусь допоможе. Ми програли. Ми протрималися дві хвилини тридцять дві секунди. Да, не вийшло в нас. Не вийшло. Так, мож, тепер п- м, пограємо в сражень, в битви. М, яку мапу вибрати? Давайте виберемо мапу цьому. Хай буде середній рівень складності. Спробуємо отак зіграти. М, різниці тут нема. Отак. Ідемо в атаку. Так. Що-небудь тут можна прокачати? Оп. Оп. Отак. О, тепер по два йде. Це чудово. Йдемо вперед. Зупинятися нам не можна. Не можна зупинятися ні на хвилину. Німці. Тоді ми за німців проіграли. Зараз ми проти нем... німців граємо. Що? Нас було багато, їх було мало, і ми програли. Логічно, логічно, ми согласны, да. Логічно, що ми програли. Що тут є? Хай тяжкий танк. М Танк. І середній танк. Так, ну так. Ну у нас війни йдуть. Що у них там цікаво? У них кулемет є. М Може напасти на них? Давайте підемо в атаку. Зараз сюди воїни підбігуть. Отак. Ви йдіть в атаку. Отак. На окоп. Ми сюди поставимо кулемет. О, вони зразу окоп покращили. М. Офіцера візьмемо, розблокуємо. Буде піхоту нашу покращувати. Так, у нас тепер тут є кулемет. Дивимось, що він з... О, навіть секунди не пройшло. А він вже всіх вбив. Так. У нас є три медалі. Що на три медалі можна купити? Тут нічого. Можу підкопити трішки. Ну, да, на, мабуть, треба підкопити. Ну, у них є офіцер, да. Офіцер у них є. Зупинимо наше продвіження.
І спробуємо на напас... напасти на них. Може, ми е, яку-небудь прокачку зробимо. Да, тут є щось. Ой, що я нажав. Заходимо знову сюди. Давай, заходись. От. Во. Ще піхоти. Тепер у нас по три йде піхотинці зараз. В атаку. Ви йдіть вперед. Кулемет покращимо. Ну, вони нічого не змогли. Це предсказуемо, звісно. Кулемет покращимо. Окоп покращимо. М-м-м, танк. Ще дві медалі. Хай буде танк. шістсот шістдесят п'ять монет зірок він коштує. Дороговато, дороговато, да. Може, офіцера взяти, щоб він покращив піхоту нашу. О, вони знову йдуть. Візьмемо офіцера. Хай покращить нам піхоту. У нас є чотири медалі. Що можемо взяти? Можемо взяти середній танк, ефективен проти танків, середня мобільність, не обороняє піхоти. Но його ще купити треба буде. М-м. Я думаю, що краще покращити піхоту ще. І брати вже по чотири воїни. От так. Вот так, да. Вот так, вот так, вот так. Так. В атаку ви. Ми беремо піхоту ще. Вони не встигають навіть піхоти купити, як ми вже посилаємо на них нову групіровку. Так. Три медалі? Або танк взяти. Мабуть, краще три медалі. П'ять піхотинців зараз. Ой. Так. І швидше піхота з'являється. Тепер у нас буде п'ять піхотинців зараз іти. Нормально. Офіцера. Вони ще нічого не зробили. Можемо йти в атаку. Зупиніться тут. Зупиніться. Отак. Ідіть в атаку. А тепер можете йти. Да, піхоти у нас багато. Можемо окоп покращити, можемо окоп покращити, ще окоп покращити. Що ми там програли? А ми окоп забрали? Цікаво. О, перемога. чотири хвилини два, дві секунди. вісімдесят дев'ять піхоти призвано. Швидко, швидко. Так. На сьогодні ми закінчуємо. Заходьте на наступне відео. Всім до побачення. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім пока!